Полтавець Владислав Бурлака на прийомі у хірурга. Хлопець скаржиться лікарю на погіршення стану свого здоров'я.
Вчора ввечері з'явились болі в правому боці, перед сном тошнота, піднялась температура до 37, 37,5, сухість в роті, і я вирішив взяти вихідний і звернутися до лікаря.
Після огляду пацієнта лікар виписує йому препарати у медичній системі Хелсі. З 1 квітня цього року за наказом Міністерства охорони здоров'я усі рецептурні ліки можна буде придбати лише за електронним рецептом. Після того, як лікар його оформив, пацієнт отримає СМС зі спеціальним номером та кодом підтвердження. Його і потрібно повідомити фармацевту, розповідає завідувачка поліклінічним відділенням Наталія Шаповаленко.
Введення цього функціоналу електронного рецепта і знизить процент пацієнтів, які займаються самолікуванням, які виставляють собі діагноз самостійно або на підставі рекомендацій сусіда, інтернета, призначають собі лікування, що шкодить їхньому здоров'ю, приводить до перебігу хронічних захворювань, ускладнень.
Електронний рецепт лікарі будуть виписувати на всі ті ліки, які раніше в аптеках продавали за паперовими рецептами. Це антибіотики, знеболювальні та гормональні препарати, а також антидепресанти, протисудомні та снодійні ліки. Окрім цього, ще деякі ліки проти болю, кашлю та заспокійливі, каже Наталія Шаповаленко.
Як зрозуміти, що це рецептурний лікарський препарат, ми дивимося в інструкції для застосування, і там є такий пункт використання. І якщо там стоїть за рецептом, значить цей лікарський препарат відноситься до рецептурного.
За словами Наталії Шаповаленко, електронний рецепт дійсний місяць, а на ліки, що містять наркотичні засоби та психотропні речовини, термін дії 10 днів.
Фармацевтичному одягу.